Свій пошук вічної молодості Брайан Джонсон розпочав після того, як він усвідомив, що в минулому жив не дуже здоровим життям. Його дієта містила майже самий цукор та прості вуглеводи. Як і всі підприємці Кремнієвої долини, він мало спав, майже не займався спортом і жив у постійному стресі. Мотивований цим усвідомленням, у 2019 році він змінив своє життя кардинально. Він продав свою компанію Braintree. Вони виробляли, до речі, платіжні системи для сайтів та мобільних застосунків за 800 мільйонів доларів та створив свій новий проєкт з омолодження Blueprint. Все почалось як його особиста програма омолодження. Однак після того, як чоловік досяг успіху, він вирішив поділитися своїми протоколами молодості зі світом безкоштовно. Проект містить дієту, фізичну активність, регулярні медичні обстеження. Разом з 30 особистими лікарями Брайан розробив для себе протокол омолодження. Його команда – це і кардіологи, і дієтологи, дерматологи, фізіотерапевти, ортопеди та багато-багато інших. Загалом Брайан організував особисту приватну клініку прямо в своєму маєтку. Вони проштудували всі наявні дослідження та книжки на тему сповільнення старіння. Все, аби повернути час назад. Пізніше Брайан завів свій власний блог на YouTube та власний сайт, звідки люди можуть дізнатися, як не старіти. Деякі з продуктів молодості, наприклад, чорний шоколад або оливкова олія, команда Джонсона продає онлайн. І так, його досвід перетворився на ще один бізнес. Ба більше, тепер його послідовники навіть збираються на щорічні форуми. Багато методів Брайана, вони новаторські та досить ризикові. Наприклад, він експериментував з переливанням крові та вводив в обличчя жир. Щодня Джонсон вживає понад 100 різних пігулок, але більшість його методів дуже традиційні. Я б сказала, те, що лікар прописав, або 30 різних лікарів, якщо точніше. Брайан їсть багато овочів, займається спортом, дбає про свій сон і, найголовніше, наносить на шкіру санскрін.